Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас новий урок. А малювати ми з вами будемо, знаєте що? Ви ж любите поні, а сьогодні будемо малювати принцесу Каденс. Вона мені дуже подобається, вона така ніжна, вона така тендітна, в неї таке гарне серце. Сподіваюся, що вам також вона подобається. А передусім нагадаю вам, що ви підписувались на канал, натискали мені лайки, коментували та ділилися моїми відео. Для мене це дуже-дуже важливо. Поїхали, будемо малювати. Я приготувала рожевий олівець, рожеву резиночку і рожеву точилочку заради цього. І буду працювати сьогодні акварельними олівцями. Ви можете працювати, якщо не маєте або не хочете, можете працювати фломастерами, маркерами, простими кольоровими олівцями, крейдою, фарбами. Це не має значення, головне, щоб ви отримували задоволення. Отже, наша принцеса Каденс. Ми вже з вами малювали багато разів поні. Ви пам'ятаєте, що голова, потім тіло, чотири ноги, хвіст, зачіска, грива ця і будуть ще крила. Розташовуємо ось так горизонтально наш папір і будемо малювати. Отже, спочатку я буду натискати більш сильно, щоб вам було видно, але ви можете працювати олівцем, як звичайно. Дивіться, спочатку ми з вами намалюємо ось таке коло. Це наш початок, це голова, ми зараз її будемо доробляти. Тепер ми малюємо ось так, бо в нашого поні величезні очі, так? Так, ось так. Потім ми там вії ще намалюємо, так? Вії мають бути вже ж. Це ж дівчинка. Посмішка. Давайте трошечки тут будемо зайві лінії одразу забирати, щоб нам вони не заважали.
Так. Далі, отут, де в нас о, о, око, ми так піднімаємо вверх і малюємо одразу вушко. Вушко таке довгеньке. Ось тут, це у нас голова, бачите, йде. І в цій частині нам треба намалювати, це ж єдинорожок, так само. Намалювали? І тепер ось тут буде йти ця чолка в неї. Ось так. І сюди. І корону ми намалюємо. Так. Далі ми намалюємо, ми потім будемо домальовувати ще тут волосся. Нам треба зараз намалювати тіло. Що так занадто. Десь так. Потім ось цієї частини, дивіться, де вушко, ми будемо опускати ось таку лінію. Це так само волосся. Далі будемо, дивіться, це пішла шия, вона сюди так пішла і в тіло перейшла. Оп. Це далі пішло у нас тіло. Малюємо ось так саме тіло, потім одну ніжку, ось так тіло йде, потім іншу ніжку ось тут, третю, і четверта буде в нас йти така при... трохи, як вона її підняла. Ось так. Тут в неї ще такий декор, серце, так? Одразу можемо намалювати хвіст.
Такий розкішний. Далі перейдемо до роботи над цією гривою. Вона така теж розкішна. І крила. Крила дуже просто малювати. І там десь друге крило. Ось і все. А, ну ще можемо тут цей декор зробити, той, що в них в неї це як підкови такі золоті. Ось і все. Можемо переходити з вами до розмальовування. Зараз трохи тут заберу зайвих ліній. Так. В неї ж цей хвіст має декілька відтінків. Ми це так само з вами зробимо. Давайте спочатку пройдемося саме по тілу рожевому її. Зробимо це рожеве тіло, зафарбуємо. В неї таке воно рожеве з таким холодним відтінком, трохи на ось цей схоже. Я не буду сильно зараз натискати, ви зрозумієте чому. Коли я візьму пензлика, то колір одразу проявиться. А ви можете натискати кольором, якщо у вас звичайні олівці, не акварельні, ви можете більш активно ними працювати. Натискайте, щоб бачити гарний колір. Зараз я вам покажу, як буде в мене виглядати. Хочу повністю її зафарбувати, щоб показати вам, який колір в мене вийде, коли я візьму пензлика та водичку.
Давайте я одразу покажу, як буде в мене формуватися колір. Беремо пензлик, змочуємо, як я вам вже казала, дивіться. А далі розмиваємо ось так водичкою наш колір і отримуємо колір нашої принцеси Каденс. Бачите, як він одразу проявляється. В чому магія цих акварельних олівців? Що ви спочатку не бачите увесь колір, а потім можете його проявити. Але якщо ви все ж таки будете працювати акварельними олівцями, обов'язково, обов'язково обирайте не тільки олівці в магазині, а і папір для акварелі. Він так і називається – папір для акварелі. Він більш товстий і фактурний, і по ньому, ось так працюючи водою, фарба, в даному випадку ці олівці, вони будуть гарно е, ось так розмиватися. Бо якщо у вас буде звичайний тонкий якийсь офісний папір, е, може не вийти, може не розтушуватися так охайно, розумієте? І ви засмутитеся. Я не хочу, щоб ви засмучувалися, я хочу, щоб ви були в мене щасливими і вам подобалось усе. Так, можемо одразу корону зробити. Я розмила, щоб показати вам, як буде виглядати колір. Але, по-хорошому, треба спочатку все зафарбувати олівцем і тільки потім переходити до роботи з водою. Тому я продовжу працювати олівцем. І коли все повністю вже зафарбую, тоді перейду до роботи пензликом. Хто працює просто олівцями, ви зафарбовуєте тим кольором, який вам подобається, натискаєте достатньо, щоб отримати яскравий колір.
У вас вийде абсолютно все. Навіть не переймайтеся. Якщо не встигаєте, наприклад, працювати так, як працюю я в цьому темпі, ви можете поставити відео на паузу, зробити і потім знову вімкнути його і продовжити перегляд. Або промотати назад. Головне, щоб ви були в мене задоволені. Ми ж з вами малюємо, а малювання – це задоволення. Очі в неї мають ось таку фіолетову по контуру, таку фіолетову лінію, а самі вони чорні. Ми такі зробимо з вами. Візьмемо чорний, обійдемо ось ці великі білі плямки і чорним ось тут пофарбуємо. Так. Десь так приблизно очі. Далі візьмемо, тут же в нас золота корона, ось ця прикраса, ці копитця. Жовтеньким зробили. Далі в неї ось тут таке серце. Тепер беремо фіолетовий, який у вас є, темніший. Він нам потрібен для того, щоб ми зробили волосся. Ось тут зафарбовуємо першу частинку. Буде фіолетова, рожева і така світло-жовта. Три відтінки. Ми спочатку з вами малюємо фіолетові частини.
Тут у нас так само, давайте олівцем покажу. Ось на цій гриві буде йти ось так світло-жовтий, рожевий, а оця частинка фіолетова, тому ми її можемо одразу зафарбувати. І тут хвост, хвіст, світло-жовта, рожева, фіолетова частина. Тепер нам треба взяти рожевий. Я візьму, мабуть, ось такий рожевий. Мені здається, ні, ось цей візьму рожевий. І рожевим буду працювати ось тут. Потім тут у нас рожевий. А, ще у нас тут має бути фіолетове оце каміння на короні, так? І такий ромбик. Домовились з вами, що буде фіолетовий, рожевий, жовтий. Мені так подобається малювати цих поні. Вони такі миленькі. Так, тепер візьмемо світло-жовтим ось тут зафарбуємо хвіст, ось цю частинку.
І зараз вже перейдемо до роботи пензликом. Хто не працює пензликом, нічого страшного, ви працюєте тим, чим у вас є, вашими олівцями. Там. Так, давайте зразу зробимо крила. Так цікаво розтікається фарба. Олівець стає справжніми фарбами акварельними. Це якесь чудо, скажіть. Диво дивне, ці акварельні олівці. І головне, що це у кожного, абсолютно у кожного вийде. Тут не може не, не получитися чи щось. Так, переходимо до гриви. Бачите, яка вона стає активною. Ось так. Так само серце робимо. Ось ці прикраси жовтеньким. Візьму трошки меншого пензлика, щоб попрацювати з очами. Тепер, дивіться, переходимо до рожевого.
Не беріть занадто багато води, бо у вас буде дуже мокра робота. Треба обов'язково пензлика ось так от натискати об, ну, об цей стаканчик. І у нас залишився ще жовтенький. Ми пройдемося по ньому. Ось так. Ось і все. Дивіться, наша поні принцеса Каденс готова. Сподіваюсь, що вам було цікаво, що вам сподобалось таке малювання. І чекатиму на вас вже ж на нових уроках, які будуть виходити щодня, як і завжди. Це було ось так. Все, готово. Дякую вам за перегляд. Па-па!